Ну що, крокодил не ловиться, не росте кокос. Взяли чесночної каші. Каша не падай. Вітер фігаче, звісно, не слабий. А що підійде хорошо до чесночної каші? Звісно ж, чесночний пуфік. Коропчика на Інгульці ми ще поганяємо, нема йому там куди діватись. А от карасика нагнуть на чесночний пуфік, оп. Все-таки він з 10-15 рибалки трохи затвердів. <laughs> Постоянно влажність пакет хватав. Але це не той випадок, коли за 15 хвилин все твердіє і ті пуфіки можна викинути. Ці трималися місяцями. Постійно запаковував, розпаковував, мокрими пальцями брав. Джей Стрім в цьому випадку нас радує. Закидаємось. Еть. Дибнуло. О, єсть. Вітер почався. Це просто триндець. Та ти скажи. Ні, ну було, було. Ну такого ще не було. Ця падлюка багато у нас на що клювала. Ну, щоб на пуфіка. <laughs> Це сигнал того, що його розвелося просто кошмар стільки цього окуня. Він жре все, вижирає, як той клятий баклан. Чи пелікан, яких теж розвелось, просто капець. А вітер то розгулявся нешуточний. Думаю, що воно там мучається? Хто це мучається? Пуфіка захотіла. Дзьобик. Тю, блін, я вже думав, мої вещи розлітаються, це птичка. Дзьобик у густери. Хай тікає. Маленький, але змогла заковтнути по повній. Оп, я тут. І що, і все? А ні, сидить. Похоже, чи на густеру, чи на тараньку, а може на карась. Пуфіка зажер, повішав кукурузного. Ой-ой-ой, ні, таранька.
Оп. Повішав кукурузного і вхопив таранинку за хвіст. Ну, точніше, за голову. Ну, суть метафору ви поняли. Думав коноплю розпакувати. Розпакована, у нас ціленька лежить. Ну, думаю, кукуруза розпакована і полуниця. Надо розходувати те, що є. А ще цей бісів вітер, це капець просто. Це просто капець. Оп, а я то думаю, що воно балабене.
Рыбу не продаете?
Ні. Погодка триндець. Того пуфіки, і ще настане ваш час. Але не сій час. Знайдемо більш спокійне, підходяще рибне місце. Кукурузяка. Погнали додому. Ну що, всім добрий ранок. Полуниця. Кстати, що у нас за прикормка? Смак пряник кориця. Значить, треба підібрати або кукурудза, мушля. Прикольно. І може бути, бо тут є дресена. Конопля. Я не наркоман. Біла риба. Дуже цікаво. Знаєте, на пряник похоже. Оп. Її використаємо. Недавно підписникам надонатив таких пакетиків, глянув, аж у себе мало осталось. Думаю, ні, ніфіга. Джей стрім, нефіг розбазарювати. Ще собі не хватить. Так, кукуруза. Ми на дельті Дніпра. Так, річка є така, але назва не така. Хто знає, той знає, неважно. Сейчас <clears throat> лучше не отсвечивать, ніде нічого не називати. І так далі. Літо близько, весна. Ладно, закидаємось, а то розвів болтологію. До речі, ви помітили, що у вас нема реклами? Максимум на початку відео і десь хвилині так на 10-й, не раніше. Вгадайте, хто її отключив, і вгадайте, стільки це йому коштувало. Тому не лініться, підписуйтесь на наші відео, ставте лайки, бомбящі коменти вітаються. Тих, хто помітив, що реклами ні на другій, ні на третій хвилині нема. Зараз Google пихає її страшно. Я по два рази заходжу і виключаю.
Ну і доход в два рази упав від Ютуба. Ви це враховуйте, але просмотр впав ще сильніше, так що прийшлося <laughs> відключити рекламу. Діло то житейське. Що ж, закидаю, бо вже розвів болтологію на 3 минути. На 2. Ну що, заряджено. До пуфіка начепив черв'ячка, бо течія сильна, дрібноти дофіга. Можуть пуфік збити, а от кусочок черв'яка, це у нас снасть називається бутерброд. Закинув для початку недалеко, а там буде видно. Перезакинув, і є движення. А то ну вообще якось цілий час просидів кисло. Ото один крупний сход був. Течение зверське, конечно. І на цьому зверському течении должны водитися мегалящі. Але густирка теж нічого так. Пуфік отвалився, густирка обісралася. <laughs> Як що за ужас ми тут знімаємо. Оп. В торбу її, течення сильне, тому не і здохне. Оп. Подибало і бросило. Я сразу поняв, що щось повішалось, але сили вже немає клювать. Хоча щось її вдарило, можливо, щучка бомбанула. Йо-моє. Опять Херсон обстрелюють, походу. Точно. Чуть фідер не вкрало. Можливо, на дрібну рибу щука сіла. Іде в коряги. Я в шокі вообще. Оце пуфіки вдули. Було, було, ну такого ще не було. Точніше, давно не було. Два карася одночасно сіли. Оп. І обидва за верхню губу. Губошльопи два. Як вам таке? Я в шоці. Фідер, я думав, короп клюнув, чи на бичка щось схватило. Думав, без фідера останусь, чуть не вилетів за борт. Течення ж бешене.
А там карасі були. Попробуємо. Солодко-кукурузного пуфіка. Оп. Вони кольору одинакового, тому треба не путати, щоб потім зрозуміти, на який краще брало. Ну і течення сьогодні, це просто капець. Щось непонятне, щось мощне. Я такого ще не тягав. Со середини. Та що це таке? Оце тяга. Короп. Чи що? Точно. Це вже втора така клювака була, чи третя бешена. От і папік. Херсонські коропи. О, кілограм. Може більше. Може кіло 300. От сазаниста. Да йо-моє. Зажер кукурузного пуфіка, як я казав, недаремно кукурузяку поцепив. Секундочку. Надо ще зайти в інтернет, глянуть, що там почом. Які довжини. Так, від морди до края хвоста. Та йо-моє, не шевели губою. 37 сантиметрів без учета плавника. З плавником усі 44. Так, що тут у нас? 37. По-моєму, це зачет. По-моєму, короп пішов від 25, а сазан від 35. Красавчик, ні? Голодний. Поборовся знатно. Знаєте, я, звісно, хочу його з'їсти. Оп.
Ушов по-тихому. Красавчик. Але краще нам отримати ще пару пачечок. Ну, пару це м'яко сказано. Пуфіка заодно і вам поділюся. Чим з'їсти цього коробчика. Отакі пироги. З першим коропом диким. Не на Інгульці. От так от. Кукурузний пуфік переначепили. Блін. Отвалився. Приблизно помню, куди закинув. Прянична каша. І, схоже, треба вмикати байтранер. Як не крути, бо ми реально без фідера останемося. На такій течії воно що дурне все вилітає. Поднакрутить його тільки. Нормально. Мелочь дибає. Хоча, наверно, щось уговорив біленьке. От і ниточка почала намотуватися. Значить, можна підняти. Точно. Бички посідали на гачок. Ось один. <laughs> А ось вторий. А окунець сів зверху, засранець. Мусорна риба. Тому відпустимо. Ясно. Значить, це була густера. У нас уже є котикам. Тому цю невеличку випустимо. Йо-моє, вона ікрою мече. <laughs> Рве і мече. Хай продовжує. Схоже на крупного карася, і він і єсть. Оце так. Оце зажаристий. Грам 700. Красава, під шабаш сів. Жиробас. Оце карасяка. Красава. Єсть один. Карась. Да, грам 700. От так от під шабаш. Ну, я думаю, цього більш ніж достатньо. Непогано зайшло. І карасі гарні, і густирка котикам є. І вам що показати є. За відпущеного коробчика я слідкую за вами. Ставте лайки, діліться роликом з друзями.
Я б сказав би в минулі роки, що ще додати вам сюди котиків було б занадто, але добре, порадуємо вас. Поїхали додому. Запакуємо пуфіки, не забуваємо. Я би з сусідами поділився, але я жлоб. <laughs> Хоча можна пачечку коноплі віддати. Але добре, не цього разу. Я не настільки добрий, а той коропа відпустив і пуфіки роздав, хоча ще до цього роздавав. Досить благодійності. Погнали додому. Ще котикам рибку роздати надо. За красиві глазки, за чисті вуса. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. <laughs> Піду собі в садочок, наїмся черв'ячків. Десь падлюки поховалися. А ну кс-кс-кс-кс-кс-кс. О, як я казав. Що ти чихаєш, коронавірусний? Мусор не викидаємо. Пакетики всі привезли додомцю. А, тебе ж вранці вареною рибкою покормили. А чого глаз не відкривається нормально, га? Хто підбив? Хто підбив глазик? Хоронячки, ой, хоронячка. О, от номер 2. Соня. В кущах ховається. Та на наш город ходять під дерева срать, удобрять. Тільки, мені кажеться, воно тільки во вред. Ой, біжіть далі гуляйте. Маки, як бачите, вже доцвітають. Наркоманські. А це я нюхать не буду. Бо ви пам'ятаєте, що це таке. Цвіти — це геніталії рослин, <laughs> якими вони розмножуються. <laughs> В такі вещи я нос свій не сую. <laughs> Живіть тепер з цим. А ще живіть з тим, що вам треба пройти по ссылочках, поставити лайк цьому відео за те, що реклама була всього одна всередині, і то не у всіх. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.